Російське ПВО рознесло багатоповерхівку у Бєлгороді. На Харківщині тривають запеклі бої. Росіяни окупували вже 6 українських сіл. Польська економіка встає на захист українських біженців та нова допомога Заходу. До нас їдуть танки та ракети. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Розповідаю про останні новини на цю мить. Ще один пропущений у Бєлгорода. Там чи то російська авіабомба, чи то російське ППО поцілило просто в багатоповерхівку. Один під'їзд будинку склався, наче картковий будиночок. Наразі відомо про мінімум 4 загиблих та 21 постраждалого. Під завалами ще можуть перебувати люди. Росія, звичайно ж, у трагедії звинувачує Україну, і це, як кажуть у ЦПД, Кремль використовуватиме для виправдання подальших ударів по Україні. Але судячи з траєкторії влучання, це було їхнє ж ПВО. Ну, але є ще один варіант. Будинок підірвали зсередини. Про це кажуть у тому ж таки ЦПД і пишуть місцеві, згадуючи якусь перевірку підвала ФСБ і натякаючи на повторення сценарію з рязанським цукром. Російські ЗМІ писали про 15 людей під завалами, але ця цифра вже зросла, бо коли працювали рятувальники, в будинку обвалився дах. На Харківщині тривають бої за наші населені пункти. Окупанти безперервно атакують позиції Збройних сил України і поселення у сірій зоні. Тим часом продовжується евакуація українців з регіону. Останні новини з передової ми зібрали в окремий матеріал.
Російські загарбники вдерлися у 6 прикордонних сіл на Харківщині. Про те, що росіяни окупували населені пункти, повідомляє моніторинговий проект Deep State. Раніше військові з роти ударних БПЛА у складі загону спеціального призначення «Омега» теж заявили про окупацію кількох сіл у сірій зоні Харківщини.
На жаль, вони зайняли декілька невеличких сіл на Харківщині, які були і так в сірій зоні.
Deep State зазначає, що під контролем Росії села Стрілече, Пильне, Красне, Борисівка, Огірцеве та Плетенівка. Ситуація на Харківщині продовжує ускладнюватися, і країна-агресор заводить на територію України більше сил. Піхота просувається групами до населених пунктів і намагається там закріпитися. В неї на підтримці працюють техніка, в невеликій кількості артилерія, авіація, є БПЛА і РЕБ. Днями в інтерв'ю проекту «Українер» керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут заявив, що окупантам вдається протискати нашу оборону через використання кабів.
Вони знайшли дешеве масове рішення, як перетворити радянський чугуній на на потужну зброю, яка просто перебиває нашу передню лінію, і ми нічого з цим зробити не можемо. Ну, і ми не можемо нічого. Ми не можемо зняти Петріоти з умовної там Одеси, Дніпра, Києва, я не знаю, ще звідкись там, де вони є, і відправити на лінію фронту, і щоб нам вибили всю економіку, енергетику.
Особливо активно атакують окупанти Вовчанськ. Аналітики Інституту дослідження війни вважають, що від Вовчанська агресори можуть зайти в тил українському угрупуванню, яке обороняється на Куп'янському напрямку. Дослідники бачать, що російський плацдарм біля Вовчанська мало чим допоможе росіянам у просуванні до Харкова, та він може стати ключовим пунктом для наступу в напрямку Великого Бурлука, який є важливим в тилу українського угрупування на Куп'янському напрямку. На своєму шляху солдати Путіна традиційно руйнують усе. В мережі розходяться відео з сьогоднішньої атаки Вовчанська.
Висободіння, влучання кабом.
У Вовчанську з-під завалів рятувальники дістали двох чоловіків. На жаль, одна жінка загинула.
Стойте. Не стой, не шевелись. Руки, ноги чувствуешь?
Да.
Кто еще есть? Аккуратно, не торопись. Где третий?
Там, там, там.
Где? Вот тут?
За понад 2 доби з сіл і міст Харківщини, де ворог наступає, евакуювали понад 4 тисячі жителів, як заявив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Знаходимось в селі Липці. Продовжуємо евакуацію цивільного населення.
За словами Синєгубова, за минулу добу українські захисники на Куп'янському напрямку відбили 19 ворожих атак, тож воїни України тримають оборону.
Їдемо тримати оборону на харківському рубежі. Харків тримається і не тільки тримається, і ще й добряче насипає русні.
2 кілограми проти 40 тонн. Бій точно нерівний, але для українських дронів все ж таки переможний. Наші оборонці з Вугледарського напрямку показали відео знищення ворожих танків. Дрони «Камікадзе» успішно зупинили рашистську техніку. Довгоочікувана допомога від британців. Країна оголосила найбільший за час повномасштабного вторгнення пакет військової допомоги Україні вартістю у 500 мільйонів фунтів. Окрім військового фінансування, Сполучене Королівство відправить нам 4 мільйони боєприпасів, яких саме поки не уточнюється. Також у списку більш ніж 1600 ракет та 400 транспортних засобів, серед яких понад 1,5 сотні броньовиків «Хаскі».
Закрите небо над Україною. Німеччина пропонує залучити натівське ППО для захисту західних регіонів. Таку ідею висунули деякі політики Бундестагу, в тому числі і члени правлячої партії, повідомляють місцеві ЗМІ. Пропозиція полягає у тому, щоб перекинути комплекси ППО країн НАТО в Румунію та Польщу до кордонів з Україною. Таким чином, європейські повітряні сили могли б закрити небо над нашими західними регіонами і частково розвантажити українські комплекси ППО. Зокрема, якщо розглядати розміщення патріотів, можна було б накрити такі міста, як Львів, Чернівці чи Ужгород, а також прилеглі до них території. Тим часом своє бачення завершення війни опублікували прихильники Дональда Трампа. Автори публікації стверджують, що працюють в його передвиборчому штабі і детально знають план свого кандидата в президенти. Задум Трампа нібито полягає в тому, щоб відкласти членство України в НАТО, а продовження передачі озброєння буде можливе лише якщо Київ погодиться на перемовини з Росією. При цьому скасування санкцій проти Росії можливе у випадку підписання мирного плану, прийнятного для України, яка в свою чергу зберігає за собою право наполягати на поверненні територій. Жахливе ДТП за участі поліцейських на Вінниччині. На окружній дорозі міста зіштовхнулося кілька автівок. В одній із них поліціянти. Троє копів загинули на місці. Вони саме поверталися із навчання.
В результаті зіткнення трьох легковиків троє поліцейських Білоцерківського райуправління поліції, які проходили курс навчання на поліцейських офіцерів громади, загинули на місці події. Ще один правоохоронець госпіталізований до лікарні. Правоохоронці перебували поза службою та саме повертались з навчання.
Пасажири і водій другого авто доправлені в лікарню. Що стало причиною смертельної аварії, невідомо. Обставини ДТП встановлюватиме слідство. Густий чорний дим піднімається над Варшавою. У столиці Польщі масштабна пожежа. Горить один із найбільших торгівельних центрів міста. Пожежа зайнялась вночі. Причина невідома, але рятувальники підозрюють, що займання відбулось у кількох місцях одразу. Тож не виключено, що це підпал. Через масштаби пожежі загасити її намагаються 50 бригад рятувальників. Вогнем охопило 80% будівлі. Горить понад 1000 магазинів разом із продукцією. Ситуація ускладнюється розмірами торгівельного центру. Тут торгували всім, навіть отруйними хімікатами і автомобільною гумою. Через ядучий дим жителів Варшави навіть просять не відчиняти вікна, аби ненароком не вчадіти. Вже завтра парламент Грузії почне фінальний розгляд проросійського закону про іноагентів. Але грузини не здаються і продовжують протестувати.
За різними даними, від 100 до 200 тисяч людей вийшли на вулиці Тбілісі. Всі вони виступають проти закону, який перешкоджає вступ України до Європейського Союзу. Грузини скандують: Європі так, ні російському закону. Сьогодні грузини знову підуть під парламент і обіцяють залишатися там усю ніч. Після численних новин про потопельників у Тисі ухилянти вирішили освоїти новий маршрут для втечі з України. Тепер чкурнути від мобілізації вони намагаються горами. За похід на волю через гірські вершини українсько-румунського кордону чоловіків змушують відвалити від 4 до 8 тисяч доларів. Та, як виявляється, з наших прикордонників альпіністи набагато кращі. Якщо українських чоловіків призовного віку все ж відправлять в Україну, то у Польщі будуть проблеми з робочою силою. Такі невтішні висновки для себе зробили наші сусіди. У минулому 2023 році українці сплатили до польського бюджету податків на понад 5 мільярдів злотих. Про це повідомив голова Асоціації українського бізнесу у Польщі.
Більшість українців у Польщі зайняті в промисловому виробництві, транспортних послугах та будівництві. Втрата цих робітників може суттєво ускладнити функціонування цих галузей.
А це, як пишуть у Forbes, нашкодить економіці Польщі в цілому. Українці, приїхавши до Варшави чи Вроцлава, принесли з собою збільшення фонду заробітної плати, приватного споживання та іноземного капіталу. Виходить, сприяли зростанню державних доходів. Але відтік українців в Україну чи далі за кордон цей розвиток може зупинити. Чи вплинули такі прогнози з Польщі на Німеччину, не знаємо, але в офіційному Берліні заявили: українських чоловіків з посвідкою на проживання видавати в Україну не будуть. Але канцлер попросив українців працевлаштуватися. У Казахстані ледь не відлупцювали росіян, які повісили на своє авто прапор Радянського Союзу.
Вы что делаете? Убери все! Все, убирай! Это Казахстан! Только казахский флаг каждый!
Казах терпіти такої неповаги не став, тому імпровізований флагшток із російської машини зняв. Але росіяни, вони скрізь росіяни, тому у чужій країні все одно намагалися качати свої права. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишити коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!